Формадо забудь про головний біль. Далі В телемарафоні Дені новини ми говоримо про гроші для військових. Мінус тридцять тисяч надбавки. Тим підвищена зарплата та збереження доплат для військовослужбовців, які несуть службу безпосередньо на передовій. Міністерство оборони повідомило про суттєві зміни оплати військовим, які вже було чинності із 1 лютого. Розтлумачити рішення Міністерства оборони на яке матеріальне забезпечення тепер можуть розраховувати військовослужбовці, Ми запросили в прямий ефір юристку Вікторію Олінець, юристка правозахисної громадської організації Юридична Сотня. Вітаємо вас в прямому ефірі. «1 плюс Дякую, що ви погодились поговорити з нами на цю тему. Отже, давайте почнемо спочатку. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, було ухвалене рішення, що кожен військовослужбовець буде отримувати 30 тисяч щомісячної надбавки до 13 тисяч зарплати, тобто, фактично. Кожна людина, яка була задіяна в обороні країни, від початку отримала щонайменше 43 тисячі гривень на місяць, плюс були великі доплати до 100 тисяч для тих, хто безпосередньо на передові. Поясніть тепер, що змінилося із 1 лютого. Ну, найсуттєвіша зміна це скасування 30 тисяч. Як ви про це вже зазначили? Зараз їх будуть отримувати не всі військовослужбовці, а ті, які виконують бойові завдання за розпорядженнями ну або за документами про бойові завдання. Звісно, військовослужбовці це викликали запитання, тому потрібно про це детальніше поговорити. Скасовується 30 тисяч для усіх, обґрунтовується це потребою встановити справедливість, щоб ці 30 тисяч отримували не буквально всі військові, а лише ті, які ризикують життям, перебувають ближче до бойових дій і виконують саме бойові завдання. А також з'явилася виплата 50 тисяч і, і залишається виплата 100 тисяч. Проте більшість військовослужбовців, які uh, проходять службу не в районах ведення uh, бойових дій, будуть отримувати заробітну плату. Пані Анонсуйте, Вікторія, а можемо це... на цьому моменті трошечки уточнити? Тобто а, 30, доплата 30 тисяч, доплата 50 тисяч і доплата 100 тисяч тепер будуть диференційовані, але все одно 30 тисяч доплата стартує тільки від Певної зони бойових дій. Так? Уточніть тоді, як будуть відрізнятися 30, 50 і 100. А, ну, в наказі це детально визначено. 100 тисяч це для осіб, які саме на безпосередній лінії зіткнення. Тобто, от що ми чуємо про Бахмут, про всі ті території, де ведеться бій, де перша така нульова точка. А 50 тисяч буде виплачуватися, якщо людина виконує бойове завдання у складі військового органу управління. Буде Генштаб, головнокомандувач ЗСУ, вирішувати, де, це, от, де та територія, на якій виконується завдання, за 50 тисяч. Тобто, це буде окремий такий перелік категорій, затверджений. 30 тисяч також це певний перелік категорій, певний перелік завдань. Він не публічний. Тяжко вам зараз сказати, тому що це має затверджувати саме головнокомандувач збройних сил. Але більшість військовослужбовців, які не виконують безпосередні завдання, будуть мати лише заробітну плату кожного місяця. Так і було повідомлення, що ця заробітна плата буде підвищена до 20 тисяч. Правильно, і 20 тисяч це йдеться без урахування з урахуванням податків, тобто безпосередньо. Середнє військовий буде отримувати десь 16 тисяч, я правильно це розумію? Ну, там є певна різниця. Зараз вони отримували від 13 до 18 в середньому, в залежності від посади. Зараз буде 20 мінімальна у військових, буде і вища в деяких військових, хто має вище звання. Ну, але загалом так, це буде менше, ніж вони отримували з додатковою винагородою до цього моменту. Це десь буде там 20-25 тисяч. Тому військові вже зареєстрували там петицію, і вже навіть на ній набрали 25 тисяч, щоб це питання розглянули детальніше. Це до президента петиція, так? Так, так, петиція вже сьогодні щойно переглянула 25 тисяч за два дні. Пані Вікторія, ви зазначили, що головнокомандувач буде вирішувати ці зони, на які розповсюджуватимуться виплати 50 тисячні 100 тисячні? А хто технічно буде подавати інформацію про те, що безпосередньо солдат перебував на тій чи іншій позиції, в тій чи іншій зоні? Чи вже є такі документи, які та, регламентуються? Ну, у кожного солдата є командир, який несе відповідальність за нього, і за те, які завдання цей солдат виконує. Саме командир веде всю документацію і він буде подавати ці журнали, ці бойові розпорядження. Ну, би скажемо, наверх на виплату цієї винагороди. Тобто відповідальність покладається на командира безпосереднього солдата. Він іде вище вище, і отак ця виплата буде нараховуватись. Пані Вікторія, я запитаю, можливо, вас не стільки як юриста, а взагалі не за дух, не за буквою закону, а за духом закона. Наскільки це взагалі справедливо? Що вже вдруге, напевно, від початку великої війни змінюються якісь фінансові умови для людей, які або були мобілізовані, або з власної волі пішли захищати країну. Спочатку влітку роботодавців звільнили від обов'язкової виплати середньої заробітної плати людині, яка пішла на фронт, тобто є. Компанії, які і далі виплачують, наприклад, як 1 плюс 1, а є ті, які просто вже не платять людям зарплату. Тепер от змінили таке фінансове забезпечення. Наскільки це взагалі е, допустимо, враховуючи те, що мало хто зараз може дозволити собі з власної волі демобілізуватися, якщо ти там не є батьком трьох дітей? Так, ну військові обурились цим. Так вони багато задають запитань, чому було таке рішення, як воно обґрунтоване. Але з іншого боку, є люди, які кажуть, що це справедливо. Для прикладу, це ті військові, які весь час перебувають от саме на зоні ну, в зоні бойових дій, і вони говорять, що це окей, тому що от люди, які знаходяться в тилу далекому тилу, не можуть утримувати так само. Проте ми говоримо саме про важливість армії усієї армії, тому що навіть ті, які в тилу можуть завтра знадобитися і бути важливими на лінії зіткнення. Тому це матеріальне забезпечення воно частково може стати загрозою для підриву морального стану наших солдат, тому що вони хочуть відчувати значимість, хочуть відчувати важливість для України. Вони для нас, звісно ж, важливі, але потрібно пам'ятати про те, що і грошове забезпечення також потрібно все ж таки підтримувати на хорошому рівні, високому, бо люди ризикують життям, що в тилу, що безпосередньо на лінії зіткнення Вікторія дуже вам дякуємо. Вікторія Олійник, юристка правозахисної громадської організації Юридична Сотня, була на прямому зв'язку.